Привіт, котики! Як ваші справи? Дивіться, мені задають дуже багато однотипних питань, і знайомі люди, друзі, незнайомі, щодо того, що останнім часом почастішили новини про те, що буде новий наступ з цієї, як вона, Білорусь, з Харківської області, з інших боків. Я хочу відповісти на всі ці питання одночасно. Для того, щоб це відео розійшлося краще, мені б треба було сказати, що ніякого наступу ніколи не буде, а перемога буде через два-три тижні. Я такого казати не буду. Для цього є абсолютно інші люди. А... Я скажу, як я вважаю. З точки зору історії, вони прийдуть до нас ще раз. І наступ з їхнього боку буде. Упс. Чому? Тому що в них немає вибору, і це ми нашою силою, нашою зухвалістю поставили їх перед відсутністю вибору. В них фактично зараз немає варіантів дій. Вони вперлися в лінію від Херсонської до Луганської області, там ще краюшечка Харківської. Вони вперлись в лінію, вони стоять, вони нас не можуть просунути. Вони почали в зв'язку з цим переходити до, ну ви пам'ятаєте все це, восени переходити до відверто терористичної тактики. Вони почали ракетами просто закидувати наші міста, шахедами, ракетами. А ми на це відреагували, ми посилили П В О, продовжуємо його посилювати. Ви бачили, мабуть, на днях буквально проходила новина про Петріоти. Після цього прийшла новина про те, що ракети Sea Sparrow ми поставили на установки від буків. Це взагалі насправді фантастика, ну, рівня якої ми навіть не сприймаємо зараз. Вважалося, що це неможливо. І ми закриваємо своє власне небо від їхніх ракет. Тобто скоро їхня єдина тактика, терористична тактика, також перестане діяти. Вони не зможуть закидувати наші міста своїм мотлохом крилатим. І, відповідно, їм треба буде щось робити, тому що вони хочуть щось, вони хочуть все ж таки якогось перемир'я, вони хочуть від нас, щоб ми підписали якийсь договір. Для цього на нас потрібно тиснути, а воно в них не тиснеться. Розумієте? Просто не тиснеться. І коли вони пробували там розігрувати карту, що там розмахували ядерною зброєю, їм одразу пояснили, що цього робити не треба і що за це буде. Ай-яй-яй. І вони перестали це робити, тому що, ну, ціна буде занадто великою для них. Але дотиснути нас вони хочуть. До того, щоб ми капітулювали, до того, щоб ми здались.
І в них не залишається інших варіантів вибору, тому що техніку ми їм повибивали, авіацію ми їм непогано повибивали, аеродроми вже там в їхньому Саратові бомбимо. І в них не залишається іншого вибору, аніж спробувати закидати нас м'ясом і спробувати на цьому фоні заключити якесь почесне перемир'я, якийсь почесний мир. І це призводить мене до думки, що вони таки зберуть це м'ясо і якось в нас цим м'ясним сніжком кинуть. Буде це з боку Харкова, буде це з боку Білорусі, буде це на Рівненщину. Ми не знаємо. Просто не знаємо. І ніхто зараз не знає. Але я впевнений, що нам потрібно готуватися. Я впевнений, що ми маємо бути готовими тут і зараз. І я знаю, що нам буде набагато спокійніше, якщо ми будемо знати, що ми готові. Так, Збройні сили готові. Але ми можемо зробити їх ще сильніше. І ми можемо стати ще трошки сильнішими самі. І я кожного ранку питаю себе, що я сьогодні зроблю для перемоги. Я кожного вечора питаю себе, чи не замало я сьогодні зробив? І я пропоную робити вам так само. Тому що ми можемо ще. Я кажу не тільки про донати, я кажу не тільки про те, що треба вступати до лав Збройних сил, а звичайно треба. Я кажу про те, що ми маємо зараз підтримувати один одного, надавати один одному сили, яких нам, ну, не вистачає. І ми маємо підтримувати слабких, ми маємо підтримувати близьких, ми маємо кріпити внутрішні зв'язки. І тоді, якого б розміру цей м'ясний сніжок не був, який Путін прикатить нам зі своїх мобілізованих на нашу територію, ми його розчавимо, перетворимо цей сніжок на блінчик і викинемо це сміття до бісової матері за наші терени. І переможемо у війні. Тому що для Путіна це буде all-in, це буде остання ставка, найвища ставка. І він, і всі інші розуміють, що коли цей наступ провалиться, а він провалиться, так ось, коли він провалиться, то це буде фактично кінець всіх можливостей Росії в цій війні. Більше можливостей ми їм не залишили. І далі тільки перемога. Тож давайте наближати цю перемогу. І наближати її потрібно кожен день, незважаючи ні на втому, ні на що. Тому ви знаєте рецепт, він дуже простий. Треба їбашити, котики. Давайте ще поїбашимо. Тоді перемога буде. Щоб не загубити наступні відео, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і вам буде показувати їх частіше. А отже, ми будемо частіше бачитись, котики. Радий був вас бачити. Ведіть себе погано. Чао!